Так, оце я вам показую берег.
Йди там пісок.
Ну так, то ж нічого, пісочок тут шикардос. Чистесенький, гарнесенький. Плавають качечки. Зараз вам покажу водичку. От. Тільки, тільки одне но, я вже казала, але точніше, що дивіться, яка вода. Просто пісня. Так хочеться туди ноги вмочити. Але кажуть, що не можна, бо якась зараза тут. Видно, накупалися в суботу-неділю люди і, може, поносили якусь заразу. Ну, добре, що качечки цього не бояться, але... Ну, раз нас попередили, то вже не будемо лізти. Бо, як то кажуть, краще попередити якусь болячку, чим її потім лікувати. От, вид тут гарний, вон є катамарани, можна покататися. Ну, з сім'єю тут виїжджати супер. От, дуже так. Я думаю, що і вода тепла, бо так стосовно не, не холодно. Не гори, бачите, тут така більш місцевість. Ну, непогано. Тільки шкода, що, бачите, є такі моменти забруднення і тому не пускають.